Глава 21. І коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Вифагію, до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учеників і сказав їм: Підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю і з нею осля. Відв'яжіть і приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господові, і одразу ж відійшли їх. Все ж це було, щоб збулося сказане пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сионовій, ось цар твій гряде до тебе лагідний, сидячи на ослиці й осляті, синові підяремної». Ученики пішли і зробили так, як сказав їм Ісус. Привели ослицю й осля, і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч людей розстилали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі. Люди ж, що йшли попереду і слідом, виголошували: «Осанна синові Давидовому! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна у вишніх!» І коли увійшов він у Єрусалим, все місто заворушилося і заговорило, хто це такий. Народ же говорив: цей є Ісус, пророк із Назарета Галилейського. І увійшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і поперевертав столи міняйл і лави тих, що продавали голубів, і сказав їм: Дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. І приступили до нього у храмі сліпі і криві, і він зцілив їх. А первосвященники і книжники, побачивши чудеса, які він створив, і дітей, які виголошували у храмі Осанна синові Давидовому, обурились і сказали йому: Чи чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм: так. Невже ви ніколи не читали: з уст немовлят і дітей ти створив хвалу? І, залишивши їх, вийшов геть із міста у Вифанію і пробув там ніч. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів. Побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: Нехай не буде надалі від тебе плоду повік. І смоковниця відразу усохла.
Побачивши це, ученики здивувалися і говорили: як це відразу ж всохла смоковниця? Ісус же сказав їм у відповідь: істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не засумніваєтеся, то не тільки зробите те, що сталося із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься у море, буде. І все, чого не попросите у молитві з вірою, одержите. І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: якою владою ти це робиш? І хто тобі дав таку владу? Ісус сказав їм у відповідь: запитаю і я вас про одне. Коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з небес чи від людей? Вони ж міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому, а якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. Сказав їм і він: і я вам не скажу, якою владою це роблю. А як вам здається? В одного чоловіка було два сини. І він, підійшовши до першого, сказав: сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму. Але той сказав у відповідь: не хочу. Але, розкаявшись, пішов. І, підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: іду, господарю, та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж, і бачивши це, не розкаялися, і потім, щоб повірити йому. Вислухайте іншу притчу. Був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав.
Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого побили камінням, знову послав він інших слуг більше, ніж перше, і з ними зробили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: «Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали у Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем? Це від Господа, і дивне в очах наших. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, і дане буде народові, який буде приносити плоди його. І той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. І, слухаючи притчі його, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить. І шукали нагоди схопити його, але побоялися народу, бо його мали за пророка.